Я мрію, вірю і кохаю, тобою, сонечко, лише живу, без тебе я життя не представляю. Люблю тебе, лише тебе одну. З тобою поруч хочу бути і прокидатись поруч тебе хочу я. Твій голос милозвучний хочу, зая, чути сьогодні, зараз і усе своє життя. Мені тебе не вистачає, без тебе кожен день уже не день, без тебе розум я втрачаю. Нестерпно по тобі скучаю я. Летять ці дні, летять нестерпні ночі. Для мене насолода твої очі. Я хочу бачити у них частинки щастя раю. Кохання моє, я тебе кохаю. Мені б хоча одну єдину мить торкнутись губ твоїх солодких, почути запах знову твій, відчути дотик твоїх рук, то теплих, то чомусь холодних. До твоїх щік, гарячих, мов піски Сахари, любов моя до тебе сильна, як шум й падіння вод в басейні Ніагари. Так сумно, що поруч кожен день тебе немає, і завжди мою душу розриває на шматки. Коли про тебе мої сни, думки, бажання, це все зливається в одне блаженство у житті. І це блаженство – це кохання. Кохання, що даруєш ти мені. Усі слова, які вже сказані були, усі слова, які я зараз кажу, й буду говорити, люблю і завжди буду, котику, тебе любити. Ти королева мого серця, я дихаю, живу лише тобою. Я хочу бути й буду лиш з тобою. Ти моє щастя, сповнене красою неземною. Ти моє все, моя надія й мрія. І все, що сказано тобі отут, це все від мене, твого котика Андрія. Кохана, вітаю тебе зі святом восьмого березня. Люблю тебе, ти моя муза, ти леді мого серця. Цьом-цьом.